Вчора до мене дійшло, що полуничний сезон у самому розпалі, а я ще нічого з нею не приготувала. Зібралась за пару хвилин, метнулась на базар, і ось вона, сирна галета з полуницею. Робиться швидко, а з'їдається ще швидше. Спочатку я помила і почистила полуницю. До речі, вона була ну дуже соковита. Далі взяла миску, просіяла борошно з розпушувачем, додала сіль, цукор і ванільний цукор. Розмішала все ложкою. Холодне масло натерла на терці і додала до борошна. Швидко перетерла все в крихту, додала кисломолочний сир і яйце, замісила тісто, загорнула у плівку та відправила в холодильник на півгодинки. Поки тісто охолоджувалося, нарізала полуницю. Потім взяла пергамент, дістала тісто і розкачала його в коло на пергаменті приблизно п'ять міліметрів завтовшки. У центрі трохи присипала крохмалем, виклала полуницю, зверху ще трохи крохмалю та цукру. Краї загорнула всередину, щоб вийшли гарні бортики, і змастила їх жовтком. Відправила в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і чекала приблизно десь двадцять п'ять хвилин. Коли галета приготувалась, я присипала бортики цукровою пудрою. Зверху я поклала кульку ванільного морозива, і воно почало плавити, змішуючись із полуничним соком. Це щось неймовірне. Котики, всім смачного!